Все, що абітурієнти хотіли знати про вступну кампанію 2015, але не знали, у кого запитати, школярі почули на спеціально організованій прес-конференції. Її влаштували викладачі Конотопського політехнічного технікуму. Дирекція ВНЗ пояснює, цього року від традиційного дня відкритих дверей відмовилися, адже за мету освітяни поставили не лише залучити нових студентів до свого навчального закладу, а й максимально чітко і зрозуміло донести усім конотопським вступникам особливості ЗНО 2015.
В цьому році приймальна комісія політехнічного технікуму взяла на себе таку відповідальність провести прес-конференцію. Ми відійшли від формату Дня відкритих дверей, тому що формат Дня відкритих дверей асоціюється в абітурієнтів і в мешканців регіону з тим, що буде йти мова про вступ лише до того навчального закладу, який і відкриває ці двері. Але 1 лютого політехнічний технікум ввів мову в цілому про вступну кампанію.
Цьогорічна вступна кампанія дійсно матиме ряд особливостей, кажуть викладачі. Серед найпринциповіших – зменшення терміну придатності сертифікату ЗНО до одного року, введення градації «склав-не склав» та поява так званого порогового балу, а також право конкретних ВНЗ самостійно обирати профільні предмети.
Дія сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання вперше в цьому році буде дійсна лише у рік здачі ЗНО. Тепер з'являється така межа у результатах зовнішнього незалежного оцінювання «здав, не здав». І ця межа – це 100 балів. Якщо набрав 100 балів, здав, і далі вже маєш можливість приймати участь у вступній кампанії. В цьому році правила прийому розроблялися кожним навчальним закладом окремо і надана автономія у виборі предметів для вступу.
Загалом реформована система вступу орієнтована на свідомого абітурієнта. Нововведення спонукають школярів завчасно обирати навчальний заклад, цікавитися умовами вступу і, звичайно, краще навчатися, каже директор політехнічного технікуму. А от секретар приймальної комісії в першу чергу радить звертати увагу на дати, адже реєстрація на ЗНО вже стартувала і триватиме до 20 лютого.
Терміни реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання – це в нас такі: з 5 січня 2015 року по 20 лютого 2015 року.
Свої корективи до вступної кампанії вносить і складна ситуація на сході України. Знімальна група «Пульсару» поцікавилася, як на результати вступу вплине внутрішня міграція абітурієнтів з Луганської та Донецької областей. У Конотопському інституті СумДУ нас запевнили, конкуренції між дітьми з мирних територій і переселенцями не буде.
Ця ситуація не вплине на стан прийому, оскільки обсяги державного замовлення у 2014 році вони доводились в тому числі і до Донецької, і до Луганської області. Діти, які оттуда приїхали, вони не складуть конкуренцію на наших територіях. Це будуть діти під квоти Луганської і Донецької областей.
Аби з розряду школярів перейти до когорти студентів, варто уже зараз зібратися з думками і виконати усі необхідні умови. Детальну інформацію про вступ 2015 слід шукати на спеціалізованих сайтах або звертатися за адресою проспект Миру, 26, кімната 100. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».